До вашої уваги Ford Escape дві тисячі двадцятого року. Він проїхав сто сім тисяч кілометрів, один і п'ять бензиновий двигун. Е, Приїхав з Америки, був, е, замінений капот, крило та задній бампер. Все відновлено, безпека також відновлена. Всередину. Електросклопідйомники, електродзеркала регулювання, автосвітло, автодощ присутнє, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. У нас є задня камера, вибір режиму руху, е, гарна акустика і також, е, люк з панорамою. Подивимось, який в нас багажник. Якщо вам буде мало місця, можна скласти си-, сідушки, і в нас є ще запаска. По ціні цей автомобіль коштує тринадцять з половиною тисяч доларів, але якщо немає повної суми, ви можете до нас звернутися, ми допоможемо оформити його в лізинг або в кредит. Сухоярська, вісімнадцять.